Безумовно, ми сьогодні боремось з таким злом, яке також було присутнє на параді в Китаї, і, мені здається, на жаль. Да, і ми боремось з позицією сьогоднішньої Росії, позицією окупації. Безумовно, це зло також буде переможено. Жаль, що на це дуже висока ціна цього. Це людські, це життя людей. І сплачуємо цю ціну ми. Не вся Європа, і я їм не бажаю війну, а сплачують цю ціну, найвищу ціну Україна. Що стосується е, енергоблокади, ми, до речі, не говорили про це, я навіть не знаю, я почув від вас, що був такий сигнал, так, я розумію, в медіа від Путіна. До речі, якщо логічно подивитись на це, якщо людина хоче закінчити війну, то, напевно, вона не буде просити у партнерів або у сусідів України робити енергоблокаду, тому що йдеться про що? Це говорить про те, що він хоче атакувати нашу енергетику, розуміє, що ми її захищаємо, як ми можемо, і імпортуємо, коли дефіцит, і згідно правил Європейського Союзу, нам цей імпорт emergency, нам предоставляють. І він розуміє, що якщо заблокувати цей процес, що неможливо, я вважаю, якщо по закону жити, <clears throat> нехай навіть з законом в Росії дефіцит, але тим не менш сьогодні це неможливо зробити. По-перше, ми захищаємось системи П П О, і він постійно хоче зробити а, ці блокади, але імпорт ми на нього сьогодні маємо право. І ми дуже вдячні країнам, безумовно, і Словаччині, а, завдяки яким ми отримуємо цей імпорт в моменти а, дефіциту. Але найстрашніше в цьому, мені здається, в тому, що а, вони піднімають це питання. І мені здається, що в цьому є проблема, що ми, безумовно, мало тиснемо на Росію, щоб вони думали а, про закінчення війни. Тиск може бути тільки об'єднаний від всіх партнерів Європи і від Сполучених Штатів Америки. І те, що ви сказали про президента Трампа, який під час дзвінка сьогодні ділився про це з прем'єр-міністром Словаччини, так, абсолютно прямо президент Трамп говорить про те, що Росія повинна припинити отримувати енергоресурси Європа, вибачте, Європа повинна а, припинити отримувати енергоресурси від Росії, яка на цьому заробляє гроші, і за рахунок цих грошей, це саме це говорив президент Сполучених Штатів Америки, і за рахунок цих грошей вона воює з Україною. І треба завершити війну, і це повинна зробити саме Росія як єдиний суб'єкт, який цю війну почав, і який, на жаль, затягує її. Ми в Україні хочемо миру. Ми розраховуємо на підтримку наших мирних зусиль. Роберт запевнив, що Словаччина буде разом з нами і з іншими партнерами в роботі заради миру. Ми обговорили тематику безпекових гарантій для України, і добре, що Словаччина готова визначити свою позицію щодо цього та відкрита до діалогу з нами. Більшість Європи вже в гарантіях, і ми працюємо, працюємо з партнерами. Вважаємо, що було би правильно, щоб Словаччина також була частиною нової системи безпеки. Ми цінуємо також, що Словаччина готова працювати а, з нами в форматі а, коаліції укриттів. Дякуємо за цю та підтримку. Це передусім стосується шкіл в Україні, дитячих садочків. Ми будемо вдячні за цю підтримку. Важливо, щоб наші міністри забезпечували відповідні результати. Чудово, ми Чудово, що у нас є така зустріч, така можливість проговорити різні питання, і міжнародні питання, і ми чуємо від Сполучених Штатів, яку вагому роль для президента Трампа відіграє питання енергетичної незалежності, енергетичної незалежності Європи. Треба дати відповідь на це, і це залежить від кожного в Європі. У російської нафти, як і у російського газу, немає майбутнього. Якщо Америка надалі буде саме такою рішучою, це буде відчутною зміною ситуації і фактором, який точно гарантуватиме, що Росія не буде воювати. Я хочу відзначити, що Словаччина підтримує Україну в русі в Євросоюз. Дякуємо за цю підтримку. Це для нас дуже вагомо. Зараз тривають перемовини. Україна заслуговує на відкриття відповідно кластерів. Ми розглядаємо вступ України в Євросоюз як частину безпекових гарантій для нас. Позитивно сприймається очільниками європейських інституцій і в європейських столицях, і в Вашингтоні. Нас підтримують дуже. Наші урядовці будуть абсолютно конструктивні. Ми готові мати спільні енергетичні проекти. Ми готові до постачання газу і нафти на території Словаччини. І я сказав відверто прем'єр-міністру, якщо це не російський газ, якщо це не російська нафта, <clears throat> тому що у нас війна. На цьому а, крапка. Що стосується інших проєктів, вони є. Я вважаю, що альтернативи є. Ми знаємо багато альтернатив. Ну, достатньо, скажімо так, не багато, достатньо альтернатив, проєктів. Ми готові працювати.
Далі, якщо чесно, якщо би не було у нас складнощів щодо ударів по нашій енергетиці, ви знаєте, що ми підключені до європейської енергомережі, у нас завжди був профіцит, у нас розвинута мережа атомки, у нас завжди був профіцит у будь-який момент року, завжди був профіцит електрики, ми хотіли е, допомагати, ми навіть під час війни допомагали Молдові, навіть під час ударів. Вона, да, у нас дійсно хороша, дуже хороша мережа. І е, якщо б не удари, ми б і, і з цим би допомагали всім, і працювали би, якщо потрібно, Словаччині, також би з ними співпрацювали і в цьому напрямку. <clears throat> Що стосується е, України, Україна відповідає на російські удари по нашим енергооб'єктам і буде відповідати. Але ми дуже хочемо, щоб війна ця закінчилась.